Доброго дня! У нас в роботі побував автомобіль Lexus. Це в нас E S вісімнадцятого року випуску. Дооснастили його новим великим моніторчиком дванадцять дюймів. Виглядає як оригінальний, але на відміну від оригінального має більш розширеніший функціонал, а саме операційну систему Android. Отож, по порядку, що ми отримаємо? Ми отримаємо доступ до всіх оригінальних функцій. Як ви бачите, я надалі керую їми через штатний тачпад, тобто ми не втратили жодної функції, ми лише отримали. А отримали ми, тапнувши по дисплейчику, операційну систему Android, яка дозволяє встановлювати додатки безпосередньо вже на Android екран через Play Market. Ми можемо викачувати YouTube, YouTube Music, Google Maps, Waze, Online T V, все що завгодно, все як на звичайному планшетному комп'ютері або на телефоні. А також ми маємо доступ до програми CarPlay. Підключивши смартфон на базі iOS, ми можемо користуватися Waze, Google Maps і додатками онлайн-музики, безпосередньо, які встановлені на вашому телефоні. Тобто інтернет використовується з вашого смартфона. В магнітолі також є слот для сім-карточки, можна вставити і отримати повноцінний планшетний комп'ютер з доступом в інтернет, або ж роздати з мобільного телефону. Все працює з штатними кнопками, з тачпадом, як я показував. Можна переглядати відео, відео можна переглядати навіть в русі, багато хто питає.
Imagine a soldier the size of an insect.
Виключаємо. Працює в нас клімат-контроль, відображається на екранчик. Включаємо, збільшуємо, зменшуємо. Всі показники працюють. Працює оригінальна камера заднього виду з функціями навіть налаштування, тобто цих паркувальних ліній або зі зміною режиму. Отож, цікавлять вас подібні рішення на автомобілі Lexus або будь-які інші автомобілі. Ласкаво просимо, автостудія «Гараж двадцять три». Будемо раді вам допомогти.